Вітаю! Зараз покажу, як налаштувати панель інструментів kadastr.live так, щоб вона першою кнопкою додавала ділянки не з kadastr.live, які вже є трохи неактуальні, а безпосередньо з НКС, вже з точними координатами. Для цього будемо використовувати додаток XMLDocReader, який можна скачати тут, додати в браузер. І також, звичайно, ключ. Для цього потрібен ключ в електронному кабінеті Держгеокадастру. Так, почнемо. Спочатку нам потрібен контур населеного пункту, який нас цікавить, по якому ми працюємо. І ось такий скрипт. Даний скрипт можна скачати тут на сайті. Посилання буде в описі до відео. Тут нам написано, як його встановити, як налаштувати, як він працює. Виділяємо цей контур населеного пункту, клацаємо кнопку 1 цього скрипту. В результаті створюється обмінний файлик XML по цілому населеному пункті. Переходимо в електронні сервіси Держгеокадастру, перевірити, і тут вибираємо земельна ділянка і вибираємо щойно створений обмінник по населеному пункті. Він автоматично створюється скриптом в папці Digital, ось так називається, XML Poly. Так, підписуємо його і перевіряємо. Перевіряємо для того, щоб ми його могли потім передати на реєстрацію. Переходимо на реєстрацію земельної ділянки, форма реєстрації, вибираємо щойно перевірений обмінник. Так, і тут, де в розділі «Земельна ділянка утворена шляхом», вибираємо об'єднання раніше сформованих земельних ділянок. В результаті отримуємо список всіх кадастрових номерів, як накладок, в межах цього полігону.
Копіюємо це все. Тут, як бачимо, є кадастрові номери і ще ось таке перетин стільки-то відсотків. Тому переходимо назад і клацаємо другу кнопку скрипту, яка переводить цей текст у чисті кадастрові номери. Окей. Далі знову переходимо в електронний кабінет. Інформація про права, пошук інформації. Тут, якщо є встановлений додаток XMLDocReader, появиться ось такий пункт: пошук інформації за списком кадастрових номерів. Клацаємо сюди і вставляємо наш список. Та нажимаємо пошук. Цей пошук, ось, інколи цей пошук проходить нормально, скачує зразу всі ділянки, навіть 2000 ділянок може скачати. Інколи появляються ось такі помилки. Ну, у мене зараз помилки, тому що я вже багато скачував сьогодні. Але якщо ви перший раз скачуєте, цих помилок не повинно бути. Взагалі там є, наскільки я побачив, є два варіанти скачування. Один, коли ось ми так запускаємо, що ми переходимо там далі, щось працюємо, а ділянки скачуються. Так можна скачатися 300-400 ділянок, і далі вже починаються помилки. Помилки, ну, це при першому варіанті. Тоді треба почекати десь годинки 4, і далі знову можна скачувати. Це так від того, що скачування блокує капча від Google. Але інколи, не знаю, як, з чим це пов'язано, зразу скачуються всі ділянки. Нормально, може там десь якась не скачатися, але в такому разі це вікно в браузері має бути постійно ось так відкрите і активне. А коли ж ми переходимо на іншу, ну, там, на іншу вкладку, чи закриваємо, згортаємо це вікно, тоді зразу всі ділянки починають йти з помилкою. Тобто потрібно ось так залишити комп'ютер, і хай вони собі скачуються. Далі, коли всі ділянки скачаються, далі я тут зупиню, бо не буду чекати. Переходимо, нажимаємо на цю кнопку, завантажити всі JSON і ще раз завантажити всі PDF.
Потім переходимо в папку завантаження. Це вони у нас скачалися. Так, створюю якусь іншу папку тимчасово. І розпакуємо їх в поточну папку. Важливо, щоб в одній папці були і JSON, і PDF. Потім переходимо в Digital, створюємо нову чисту карту. Вставка, карта. І додаємо ось ці JSON. Таким чином отримуємо карту із усіма ділянками, які нас цікавлять. Так, ну, я вже раніше скачав карту по цілому населеному пункті, тому я буду показувати далі на ній. Цю закрию. Так, є в мене ось така карта. Відкрию її для прикладу. Тут порядка 4000 ділянок майже. Ну, колір я так задав вручну, це не обов'язково робити. І далі. Далі що ми робимо? Далі нам потрібно цю карту підключити до цієї кнопки. Карту можна закрити. Щоб запустити скрипт в режимі налаштування, створюємо нову чисту карту і запускаємо скрипт. До речі, щоб він так працював, його треба оновити до версії 1.12, як мінімум. Оновити можна, поставивши тут так. Далі, що ми робимо? Ми тут повинні прописати <clears throat> шлях до карти, яку ми щойно створили. До ось цієї карти. Для зручності я її скопіюю в папку спеціальну, де в мене є всі карти. Створю тут окрему папку, яку назву НКС, щоб не плутатися.
І ставлю сюди нашу карту. Так, і також потрібно оцей шлях, в якому шлях до папки, в якій знаходиться щойно створена карта, прописати в налаштуваннях скрипту. Ось тут. Просто вставляємо. Окей. Далі скрипт побачив, що там з'явилася нова карта в цій папці. І вивів ось таке вікно. Тут клацаємо ОК. І чекаємо, поки ця карта буде розбита на окремі аркуші, для того, щоб швидше відкривалося. Пізніше, коли ми сюди будемо докидувати знову карти, автоматично при запуску скрипту буде появлятися те саме вікно. Так, карту оброблено. Це можна закрити, не зберігати. І тепер, якщо ми знову перейдемо в налаштування цього скрипту, ми можемо побачити, що тут буде у нас два пункти. Буде ділянки з НКС і будуть ділянки з НКС і будуть <clears throat> звичайні ділянки з kadastr.live. Таким чином ми можемо тут переключати. Якщо нам потрібні точні ділянки, тобто якщо ми працюємо по населених пунктах, де вже маємо точні ділянки, вибираємо цей пункт. Якщо інші, то без цього. Окей. І тепер просто переходимо на нашу ділянку і клацаємо "Додати ділянки". Відповідно, отримуємо ділянки вже з точними координатами. Так, і що важливо, що додано в новій версії, щоб заповнити автоматично дані з цієї ділянки в суміжник, нажимаємо кнопку 3. І автоматично заповнюється прізвище та кадастровий номер. На старіших версіях в такому випадку цього би не заповнювалося. Ну і тут можна вибрати всі суміжники зразу, таким самим чином заповнити. А також можна створити обмінник за вже існуючою ділянкою. Виділяємо ділянку, третя кнопка, Отримуємо обмінник, де автоматично заповнюється прізвище суміжників. Єдине, що на відміну від першого варіанту, коли працювали з kadastr.live, тут потрібно, щоб заповнилися кадастрові номери, тут потрібно додати навколишні ділянки ще раз і вибрати суміжники, натиснути третю кнопку. Ось так. І закрити ці ділянки. І ще два доповнення важливих. Перше, як потім відсіяти оці кадастрові номери, які були не знайдені. Для цього нам потрібен список усіх кадастрових номерів, копіюємо його. Відкриваємо спеціальну табличку, ось таку я її додам в коментарях. Вставляємо в першу колонку список усіх кадастрових номерів, а в другу нам треба вставити список тих, які ми вже обробили. Щоб їх отримати, відкриваємо, створюємо нову чисту карту, на яку ми додаємо ті ділянки, що вже скачали. Потім переходимо, виділяємо всі ділянки, переходимо в сервіс, звіт. Тут вибираємо кадастровий номер. Так воно буде перший раз. Кадастровий номер, копіювати. Створюємо цей звіт, ось такий, копіюємо його і вставляємо в другу колонку. Відповідно, в даній таблиці кожен кадастровий номер буде із загальних кадастрових номерів, з усіх, буде перевірятися по другій колонці, чи він тут є. Якщо нема, то буде виводитися повідомлення про те, що його треба знайти, шукати ще раз.
Ну, в даному випадку тут кадастровий номер є, 7 під 19 номером, тобто в 19 рядку він. Тому тут вже не потрібно шукати. Тут не потрібно, а ці потрібно шукати. Далі, щоб це відсортувати, просто копіюємо цю колонку, Ctrl-C, вставляємо в другу. Тут вибираємо вставка тільки значення і відсортувати від А до Я. Відповідно, нам видасть. Ну і далі копіюємо те, що ми ще не обробили. Це вже оброблено. Копіюємо і переходимо далі туди в браузер і вставляємо, щоб знову знайти ті, які ми ще не знайшли. Ну і ще один нюанс. Тут в карті я не зробив, щоб окремо, ну тобто ділянки, які додані з НКС, виглядають аналогічно, як ділянки, що додані з kadastr.live. Ну, не робив, щоб вони відрізнялися, тому що вони там викопіювання, інакше будуть некоректно відображатися. Бажано, щоб вони були всі однакові візуально. Тому, але щоб побачити, чи це ділянка з kadastr.live, бо підозрюю, що потім вийде плутанина колись. Щоб побачити, чи ділянка з kadastr.live, чи з НКС, потрібно перейти на закладку Info і подивитися, звідки вона source file, звідки вона підтягується. Відповідно, якщо з папки НКС, яку ми там створили були, значить це ділянка з точними координатами. Якщо ми захочемо переключити, щоб підтягувалися ділянки з kadastr.live з нашої бази, яка була створена офлайн колись, тоді тут вибираємо kadastr.live і ось так. Це буде вже ділянка з kadastr.live, де нема даних про власника і де джерелом є папка kadastr.live.